Як одна подарована сесія трансформувала просто тисячі людей. Ми насправді дізналися про те, що у нас був один вчитель з тетахілінгу. Для мене теж Лена відіграла неймовірну роль. Саме вона стала для мене людиною, яка подарувала мені першу сесію. Ми дружили з її донькою, і вона мені подарувала в 2016 році свою першу тета-сесію.
Угу.
Вона тоді теж тільки-тільки починала навчатись.
Угу.
Вона зробила мені сесію, і я можу тільки зараз зрозуміти на маленький-маленький відсоток, як одна подарована сесія трансформувала просто тисячі людей. Тому що, змінюючи себе, я змінювала свій рід, людей, клієнтів, навчання і все інше.
Угу. Так.
Да? І як один вибір душі, одна проявлена жінка, Леночка, <laughs> яка вибрала для себе цей шлях, таке призначення, трансформувала багато інших людей.
Так. Так. Та, таке призначення, так?